Номер двадцять. Магазин продав двісті шість зошитів у клітинку. У лінійку було продано на триста двадцять п'ять зошитів більше, а в косу лінію на дев'яносто п'ять зошитів менше, ніж у клітинку. Скільки всього зошитів продали в магазині? Так, значить, у нас які є зошити? У клітинку, у лінійку і у косу лінійку. У клітинку продали двісті шість зошитів. У лінійку невідомо зошитів на триста двадцять п'ять зошитів більше, ніж у клітинку. Стрілочка до клітинки. І в косу лінію невідомо зошитів. Відомо, що на дев'яносто п'ять зошитів менше, ніж у лінійку. Стрілочка до лінійки. І ще відомо, ні, невідомо, але треба нам дізнатись, скільки всього зошитів продали. Перша дія. Дивимося, що ми можемо дізнатись. У клітинку у нас є двісті шість зошитів, а у лінійку на триста двадцять п'ять зошитів більше, ніж у клітинку. Можемо дізнатись. двісті шість додаємо триста двадцять п'ять, одинадцять, три, п'ять, п'ятсот тридцять один в дужечках зошит. Це в нас у лінійку. Тепер ми знаємо, скільки продали зошитів у лінійку, а в косу лінію на дев'яносто п'ять зошитів менше, ніж у лінійку. Значить, дією віднімання ми дізнаємося, скільки зошитів у косу лінійку продали в магазині. п'ятсот тридцять один мінус дев'яносто п'ять. Від одного не можемо відняти п'ять, позичаємо. одинадцять мінус п'ять буде шість. Тут вже не три, а два. Від двох не можемо відняти дев'ять, позичаємо. дванадцять мінус дев'ять буде три. І тут уже не п'ять, а чотири. чотириста тридцять шість в дужечках зошитів. Пояснення у косу лінійку. І третя дія. Тепер ми знаємо клітинку двісті шість зошитів, у лінійку п'ятсот тридцять один зошит і у косу лінійку чотириста тридцять шість зошитів. Чи можемо ми дізнатися, скільки всього зошитів продали? Можемо. У нас для цього все є. Записуємо в стовпчик три числа. двісті шість, клітинка, лінійка п'ятсот тридцять один і коса лінія чотириста тридцять шість.
шість і один – сім, і шість – тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо. три додати три – шість і один – сім. І два додати п'ять буде сім, додати чотири – одинадцять. У нас вийшло тисяча сто сімдесят три зошити. Пояснення не пишемо, це остання дія. Пишемо вираз. Клітинка двісті шість, додаємо двісті шість додати тридцять, триста двадцять п'ять, це в нас лінійка. І додати ще, знову пишемо двісті шість, додати триста двадцять п'ять, відняти дев'яносто п'ять. Це в нас коса лінія. Дорівнює тисяча сто сімдесят три в дужечках зошити. Відповідь. Так. Скільки всього зошитів продали, продав магазин? тисяча сто сімдесят три зошити продав магазин. Молодці, задачку вирішили.